У сучасний час особливо важливою правова обізнаність є як у діловому, так і в побутовому житті. Все частішими стають звернення до суду пересічних громадян. Часто звертаються за правовими консультаціями мешканці і до юристів чи нотаріусів. Про те, де можна отримати правову допомогу та яким категоріям населення її надають безоплатно, далі розповідає гість нашої студії.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні гостем нашої студії є Дмитро Янюк, співробітник Кам'янко-Бузького бюро правової допомоги. Доброго дня!
Доброго дня.
Отож, які послуги надає бюро правової допомоги?
Я є співробітником Кам'янка-Бузького бюро правової допомоги, яке є відділом Бузького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Щодо послуг, які надає Бюро правової допомоги, слід відзначити наступні. Основна – це правопросвітництво, надання консультацій правового характеру, представництво і захист інтересів людей у судах та інших органах державної влади. Ще Бюро правової допомоги активно долучається до впровадження реформ, які ініціює Кабінет міністрів України. На даному етапі однією з основних реформ, які впроваджуються, це реформа децентралізації. Наші співробітники активно долучаються до цієї реформи і вже залучені в процес написання планів соціально-економічного розвитку об'єднаних громад. На даному етапі ми спільно з громадськими організаціями почали розробляти план соціально-економічного розвитку Жовтанецької об'єднаної територіальної громади, а також будемо працювати над планами соціально-економічного розвитку майбутніх двох Радехівської і Лопатинської об'єднаної територіальної громад.
Хто може звертатися за такою допомогою?
Це насамперед це внутрішньо переміщені особи, особи, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщені, і особи, які перебувають під юрисдикцією України і виробляють статус учасника бойових дій. Тобто фактично вони ще не є учасниками бойових дій, але процес вироблення документів і процес встановлення даної категорії триває.
З якими питаннями у бюро звертаються найчастіше?
Я зупинюся на наступному ряді питань. Досить часто звертаються один з батьків, або батько, або мати звертаються до нас з таким питанням, чи можна виїхати за кордон з дитиною без дозволу одного з батьків. Відповідно до абзацу 2 частини 2 статті 4 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, оформлення проїзного документа дитини проводиться на підставі нотаріально засвідченого клопотання батьків або законних представників батьків. За відсутності згоди одного з батьків, виїзд неповнолітнього громадянина України за кордон може бути дозволено на підставі рішення суду.
Тобто для того, щоб їхати з дитиною за межі України, потрібен письмовий дозвіл батька, який посвідчується в нотаріальному порядку. Проте досить часто таке буває, що батьки не можуть дійти спільної згоди, або батьки є розлучені, і в такому випадку дозвіл батька чи матері можна отримати тільки за допомогою рішення суду. Наступним питанням, з яким часто звертаються до нас мешканці Кам'янка-Бузького району, є таке. Чи може дружина після розлучення претендувати на квартиру чоловіка, яка була придбана ним до шлюбу? Відповідь наступна. Відповідно до статті 57 Сімейного кодексу України, особистою приватною власністю дружини або чоловіка є: перше, це майно набуте ним або нею до шлюбу. Друге, майно набуте нею або ним за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Третє, майно набуте нею або ним за час шлюбу, але за кошти, які належали їм чи йому особисто. Згідно статті 60 Сімейного кодексу України, майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності. Тобто вважається, що кожна річ, набута за час шлюбу, окрім речей індивідуального або особистого користування, є речами спільної сумісної власності. Таким чином, в даному випадку або дружина, або чоловік не можуть претендувати на те майно, яке було у власності чоловіка або дружини до укладення ними шлюбу. І зупиняючись на питаннях, з якими звертаються, є цікаве питання щодо набрання рішенням суду законної сили. Оскільки, враховуючи повсякдення, досить частим є процес звернення громадян за захистом своїх особистих майнових чи немайнових інтересів у суд. Тоді тут слід звернути увагу на наступне, що відповідно до частини 1 статті 223 Цивільно-процесуального кодексу України рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги. Тобто, якщо не оскаржувалося рішення суду в суді апеляційної інстанції, тоді рішення суду набирає законної сили. Зазвичай процес оскарження, процес подання апеляційної скарги триває до 10 днів. Тобто, якщо рішення суду не оскаржувалося в цей термін, рішення набирає законної сили. Отримати інформацію, чи набрало рішення суду законної сили, ви можете безпосередньо в суді, який виніс це рішення. Ви також можете звернутися з відповідною письмовою заявою у суд для того, щоб вам видали рішення суду з відміткою, що дане рішення набрало законної сили.
Отож, куди можуть звернутися громадяни, якщо у них виникне потреба у правовій допомозі?
Фактично можна звернутися безпосередньо у відділ Кам'янко-Бузьке бюро правової допомоги, яке знаходиться за адресою місто Кам'янка-Бузька, вулиця Ярослава Мудрого, 17Б.
Також в Радехові працює Радехівське бюро правової допомоги, яке знаходиться за адресою проспект Відродження в приміщенні районного управління юстиції. Тобто, якщо в людей виникають будь-які питання правового характеру, чи вони потребують фахової допомоги адвоката чи правового фахівця, будь ласка, звертайтеся за даною адресою.
Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Дмитро Янюк, співробітник Кам'янко-Бузького бюро правової допомоги.